Привіт! Мене звати Олена, і я є програмним менеджером в Google Cloud. Ми раді вас вітати в нашій програмі. В цьому короткому відео я допоможу вам активувати ваш безкоштовний шістдесятиденний доступ. Щоб розпочати навчання, зареєструйтеся на платформі Google Cloud Skill Boost. Це середовище, де можна здобути знання та практичний досвід роботи у хмарі. Щоб отримати безкоштовний доступ, відкрийте анонімне вікно та вставте надіслане на електронну пошту посилання, яке перенаправить вас на першу практичну роботу. Зверніть увагу, що наразі у вас немає нарахованих кредитів. Це можна перевірити, якщо натиснути значок профілю у верхньому правому куті. У цьому вікні натисніть кнопку Start Lab, а далі дотримуйтесь вказівок, уважно читаючи інструкції. Цей крок є ключовим для ознайомлення та роботи на платформі Google Cloud. Щоб здобути кредити для доступу, необхідно витратити на це завдання не менше шести хвилин, навіть якщо для вас воно зайняло менше часу, а також отримати стовідсотковий результат проходження завдання. У розділі Accessing the Cloud Console ви знайдете інформацію про те, як увійти в консоль Google Cloud за допомогою тимчасового облікового запису, створеного виключно на період цієї практичної роботи. Наведіть курсор на кнопку Open Google Console, клацніть правою кнопкою миші та відкрийте посилання в новому анонімному вікні. У панелі входу в Google Cloud використовуйте логін і пароль тимчасового облікового запису, які ви можете скопіювати зі сторінки практичного завдання. На Google Cloud Skill Boost перегляньте практичні інструкції, яких слід дотримуватися в консолі. Після входу вам потрібно підтвердити погодження з умовами та правилами користування платформою. Вітаю! Тепер ви можете почати навчатись та виконувати завдання в консолі Google Cloud. Після того, як ви виконаєте всі рекомендації у тренінгу, натисніть кнопку End Lab. Ваш обліковий запис Google Cloud Skill Boost отримає шістдесятиденний безкоштовний доступ до платформи. Якщо кредити не з'явилися одразу, зачекайте тридцять хвилин і спробуйте перевірити ще раз. Виконуйте практичні роботи, розширюйте свої хмарні компетенції та отримуйте бейджі навичок, що підтвердять ваші знання роботи з Google Cloud. У разі технічних проблем звертайтеся за нашою електронною адресою або в цілодобовому чаті на сторінці Google Cloud Skill Boost. Наша команда бажає вам успіху!